Етновир завершив святкову ходу. Міжнародний фестиваль фольклору цьогоріч зібрав колективи з Іспанії, Туреччини, Польщі, України, а також Білорусі і вже набув статусу найбільшого фольклорного фестивалю в Україні. Цьогоріч потрапити на це видовищне дійство вдалося не усім ансамблям, десятьох запросили приїхати наступного року. Так етновир набирає все більших обертів. Про нього миттєво шириться інформація інтернетом.
Ми спостерігаємо традиційну ситуацію кожного року. Колектив, який приїжджає, вони так їдуть, ніби Україна, вони не особливо орієнтуються. Географічно, може, і знають, де це, але думають, що це десь щось середнє там, між Польщею і, і Сибіром, десь воно є. Коли вони от парадом доходять до оперного театру, їм все стає зрозуміло.
Білоруси приїхали станцювати кадриль, лявоніху та крижачок, турки – зейбек, орон, галай та теке. Глядачів також запалювала експресивна Іспанія, граючи на кастаньєтах.
Це особлива деталь нашого національного танцю. Коли грає музика, ми відбиваємо ритм.
Фестиваль «Етновир» підтримали меценати, зокрема Кредобанк.
Етновир проходить під гаслом «Весь світ до Львова», тому е, не тільки львів'яни, не тільки українці святкують День Незалежності, але й інші народи, які приїхали і ходять на площі Ринок.
Завершили «Етновир» гості з Азербайджану.